Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої невеличкі покупки в магазині Аврора, Єва. Також було замовлення на сайті Makeup.ua. Ось це всі мої такі невеличкі покупки. Перше, що я вам покажу, це такий масажний набір для обличчя. Він йде шкребок гуаша і ось такий роликовий масажер. Думаю, вже про нього всі знають, тому що він в Аврорі весь час буває. Так ось таку маску авокадо, фірма Dizao з таким шприцом. Будемо пробувати. Ще не пробували такої масочки. Далі у нас йдуть ось такі три масочки. Дві масочки в нас йдуть з Greenway. Це є делікатне очищення. Тут у нас йдуть з екстрактом ананасу та папаї. Далі у нас йде глибоке зволоження. Тут у нас йдуть екстрактами зеленого чаю та шпинату. І ще ось така масочка Superfood Авокадо. Це в нас ось така класна тональна основа від Богенії Velvet відтінку Ivory. Тут у нас 30 мл. І подивіться, яка краса. Ось так виглядає тональний крем від Богенії. Він в нас відкручується і має ось таку не піпетку, от я не знаю, як назвати. О, дуже ось так. Зараз ми його поставимо назад в коробочку. Ось так для краси. І сам аромат дуже приємний. Далі ось такі були лаки від Eveline Cosmetics. Тут у нас тон 5, 0,5 і тон 75. Тут такий у нас червоний перламутровий. А тут у нас така, як би сказала, пильна роза, такий більш нюдовий. Ще не красила нігті, може сьогодні покрашу. Ось. Ну, хіба вам покажу кісточку. Дуже красивий лак. Я такі відтінки лаку дуже люблю. Давайте я вам покажу зразу ще цей відтінок. Також дуже гарний. Будемо пробувати. Так, далі ще ось така умна емаль для відновлення нігтьової пластини.
Дуже допомагає. То вже моя, напевно, п'ята або шоста баночка. Так, і далі у нас ось такі олівчики. Перші олівчики це для губ Богенія. Це 07, також 06. Дуже м'які, гарно наносяться на губи. Так, далі у нас ідуть олівчики для брів від Eveline. Ось так. Значить, перший у нас відтінок іде ось такий відтінок. Такий. Ось цим якраз Soft Brow користуюся ось тим во. Останнє у нас залишилося також два олівчики від фірми Богенія. Відтінок 02. От сюди. Ось це 0. Так, і тепер у нас відтінок 05. До того. Ось так. Це 02, а це 05. Ось це його. Ще раз вам покажу свочі. Це є олівчики для губ Богенія. Це Eveline для брівок. А це Богенія також для брівок. Мені кажеться, що цей мені підійде, а цей, ну, будемо пробувати. Ну, ось такі були мої покупочки. Якщо вам подобається відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Всім па-па, всім мирного неба і до зустрічі!